Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Йосип їздив по Єгипту на одній із царських колесниць. Усі махали йому руками, радісно вітаючи його. Фараон призначив його своїм помічником і дав йому свого персня як символ влади. Йосип проїжджав по пшениці, поля та пальмові плантації. Сталося так, як сказав Бог. Земля давала великий урожай. Йосип збудував багато сховищ, де зберігалася величезна кількість зерна. План Йосипа виявився чудовим, адже все сталося саме так, як він казав. Після 7 років достатку настали 7 років голоду. Людям не було чого їсти, і вони пішли до фараона.
Ми вмираємо від голоду.
Ми вмираємо від голоду.
Ми від голоду вмираємо.
Ми вмираємо від голоду. Дай їжу нам і нашим дітям.
Дай їжу нам і нашим дітям.
Ця справа доручена Йосипу. Ідіть до нього, він вам допоможе.
Люди приходили звідусіль, навіть з інших країн. Одного разу прийшли 10 чоловіків. Вони вклонилися Йосипу, і він одразу їх впізнав. Це були його брати. Він згадав про свої сни, про те, як брати ненавиділи його і продали в рабство. Вони не пізнали його. Йосип розмовляв з ними суворо.
Звідки ви?
Ми з землі Ханаан. Хочемо купити зерна.
Неправда. Ви шпигуни.
Ні, ми говоримо правду. Нас 12 братів. Один залишився вдома, а один давно вмер.
Я не вірю жодному вашому слову. Однак я дам вам зерна, тому що люблю Бога. Але ви повинні наступного разу прийти до мене з тим братом, що залишився вдома. Один із вас залишиться тут. Тоді ви, напевне, повернетесь.
Чому Йосип поводиться з ними так суворо? Невже він бажав помститися їм? Ні, він просто хотів випробувати братів. Він хотів побачити, чи змінилися вони. Брати навіть не підозрювали, що Йосип розуміє їхню мову.
Це, напевне, для нас покарання за те, що ми вчинили з Йосипом.
Почувши ці слова, Йосип заплакав. Але він все одно не відкрився їм. Брати взяли зерно і відвезли додому, а Симеон залишився в Єгипті. Коли їхній батько Яків почув про те, що з ними трапилось у Єгипті, він злякався. Але через деякий час в них закінчилося зерно, і їм довелося знову податися до Єгипту, тепер уже з Веніаміном. На цей раз брати йшли до Єгипту сповнені страху. А що буде далі? Про це ви дізнаєтесь у наступній частині. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: kontakt-ru@storyfulchildren.org.